Так а что, как вы добились?
У вас операции что там будут, не будут?
Нет, операционная целая. Так и сегодня нет.
Операция вообще Тут придется через централ.
Сегодня нет. Ну, один там точно, тут другий. Третій не знаю.
А скільки загалом постраждалих?
Ну, це одна в реанімації, та, що прооперована пацієнтка, і три співробітника.
Один пацієнтка була і 17 було по палатам пацієнтів. Ми перевели його в травмологію. Двоє співробітників поранені, але дрібно. Там рентгени поробили, нічого.
Вчора з 11 до 12 прильоти по території, пряме влучання в будівлю. Є ранені, загиблих немає. Приблизно 108 вікон по території закладу. Пошкоджено около 8 дверей в закладі. Ну, не враховуючи фасадів, стіни і останні. Операційна ціла, в палатах зараз зайти немає можливості, є велика вірогідність того, що стінка впаде. По цьому зараз завали ще не розбираємось. Хакарс допомагає, парки Херсона допомагають, допомагають уборкою, допомагаємо своїми силами, допомагаємо все, що можна.